Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні ми ще з вами поговоримо на наступну тему, а саме про показники середньої заробітної плати, з якої сплачено страхові внески та яка враховується для обчислення вам пенсії. Ми проведемо з вами такий аналіз і подивимося, наскільки цей показник зріс і як він може взагалі впливати на розмір вашої пенсії. Ми з вами розбирали питання призначення пенсії за віком. Я хочу нагадати, що розмір пенсії за віком він визначається для кожного майбутнього пенсіонера індивідуально і залежить від набутого вами страхового стажу та отриманої заробітної плати, з якої сплачували страхові внески. У нас є формула, вона передбачена статтею 27 Закону України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування. Там чітко визначено показники, це заробітна плата, про яку ми говоримо, яку ви отримували протягом вашої трудової діяльності, потім ваш страховий стаж, коефіцієнт вашого страхового стажу і, відповідно, показник, ну, середньої заробітної плати по Україні за 3 роки, що передує зверненню за призначенням пенсії. Сьогодні ми поговоримо про показники середньої заробітної плати, яка враховується для обчислення пенсії за вересень 2025 року. Якщо ми з вами проведемо аналіз, таку градацію, то можемо подивитися, що, до речі, цю інформацію надає безпосередньо Пенсійний фонд України, періодично вони оновлюють інформацію, і якщо ви бажаєте, ви можете зайти на сайт Пенсійного фонду і подивитися в будь-якій ситуації, в будь-якому випадку цю інформацію. Значить, дивіться, у січні показник середньої заробітної плати, який враховується для обчислення пенсії, у нас становив 18 660 гривень 32 копійки. В лютому він зріс, у березень, квітень, травень ми говоримо про зростання. І якщо будемо говорити про вересень, то показник середньої заробітної плати, який враховується вам для обчислення пенсії, за вересень 2025 року становить 21 190 гривень 31 копійка. Тому наразі в нас ніяких змін поки що не відбулося, і для розрахунку пенсії використовують наступну формулу. Це середня заробітна плата в Україні за 3 календарні роки, що передує року звернення за призначенням пенсії. Вона множена на ваш індивідуальний коефіцієнт заробітної плати, який ви отримали протягом вашої трудової діяльності, та на коефіцієнт стажу.
Для кожного українського пенсіонера визначається індивідуальний коефіцієнт страхового стажу в залежності від кількості відпрацьованих місяців та коефіцієнту заробітку. Коефіцієнт заробітку, він обчислюється шляхом ділення фактичної вашої заробітної плати, яку ви отримали, на величину середньої заробітної плати в Україні за відповідний період у розрізі кожного місяця. Тобто ці значення співставляються, те, що ви заробляєте, наприклад, той розмір вашої заробітної плати, який ви отримували, він ділиться на величину оцих показників, про які я тільки що говорила, на величину середньої заробітної плати за відповідний період у розрізі кожного місяця. Тобто ваша заробітна плата за вересень місяць буде поділена на показник середньої заробітної плати за вересень, який становить 21 190 гривень 21 копійка. І так відбувається у нас щомісяця. Тому ці показники є дуже важливими. Ще сьогодні хочу в даному відео дати відповідь на таке питання. Читаю ваші коментарі. Вони стосуються багато стосовно розміру мінімальної пенсійної виплати. І ви мені пишете в коментарях, що з 1 січня 2026 року розмір мінімальної пенсійної виплати складе 3208 гривень. Дивіться, якщо ми будемо говорити про закон України про державний бюджет, який підтриманий у нас в першому читанні, то там йде розмір мінімальної пенсійної виплати 2595 гривень. Це для тих людей, які втратили працездатність, це прожитковий мінімум, він дорівнює в нас розміру мінімальної пенсійної виплати. Можливо, з 1 січня 2026 року будуть внесені якісь зміни, і розмір буде більшим, але, на жаль, ну, розмір буде 2595 гривень. Те, що ви пишете про розмір 3208, здається, хтось написав в коментарях, так, якщо бути правильнішим, 3209 гривень – це загальний показник прожиткового мінімуму на одну людину. Він наразі у нас становить 2920 гривень. Якщо ми говоримо до співвідношення до пенсійної виплати, то й тут у нас іде прожитковий мінімум для осіб, які втратили працездатність, він дорівнює розміру мінімальної пенсії. Тобто ті люди, які отримують 2361 гривню, вони з 1 січня зможуть отримувати 2595 гривень. Але ж ми не забуваємо, що березень принесе нам щорічну індексацію, можливо, саме в постанові Кабінету міністрів України. Це ми будемо вже знати. Зараз дуже багато знову йде тем, розмов, на який відсоток, як буде підвищений розмір пенсії, кому він буде підвищений, кому ні. Дивіться, це ми будемо знати За власним досвідом, щорічним, який я відслідковую, кожного року у лютому місяці, в кінці навіть я б сказала лютого, Кабінет міністрів України приймає відповідну постанову, де чітко вказує, в якому розмірі для якої категорії пенсіонерів буде збільшено пенсію. Тому нам треба зараз, дивіться, для пережити так, два моменти. Перший – це прийняття закону України про державний бюджет на 2026 рік. Є два важливих моменти, від чого ми будемо розраховувати і соціальну допомогу, тому що багато хто говорить, що з 1 січня 2026 року запрацює ще в нас закон про базову соціальну допомогу, тому, можливо, щось зміниться в сторону збільшення і в сторону покращення саме розміру мінімальних пенсійних виплат та соціальних виплат. Перший момент. По-друге, закон України про державний бюджет 2026 року чітко визначить, з якими показниками ми будемо жити цілий 2026 рік. Це ми перший момент. З 1 січня 2026 року українські пенсіонери відповідно отримають, особливо хто отримує пенсію, там 2361 гривню, так, отримують збільшення пенсії. Хто отримає максимальний розмір пенсії, також отримає його, бо збільшиться прожитковий мінімум. Перший момент. Другий стосовно березневої індексації, стосовно наскільки може бути збільшена пенсія, повторюсь, це ми зможемо з вами знати в кінці вже лютого 2026 року. Задавайте питання, якщо у вас ще якісь виникають.